Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про число і цифру 3. Послухайте казку. Трійка дуже пишається, що схожа на велику букву З або на 2 місяці, які з'єдналися ріжками. Якось третього дня тижня пішла трійка до лісу по гриби. Недовго блукала лісовими стежками, а кошик вже повний. Лежить у ньому 3 боровики, 3 лисички, 3 опеньки, 3 сироїжки, 3 підберезники. Бачила трійка 3 мухомори, та брати не стали, бо знала, що вони отруйні. Цифра 3 – то чарівниця, невеличка й круглолиця, яку казку не візьмеш, цифру 3 завжди знайдеш. Розгляньте цифру 3. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала, трійка, ми тебе впізнали. А ще кого нагадує ця цифра? Так, змію, метелика. 3 – це 2 і ще 1. 3 – це 4 без одиниці. Давайте розглянемо, як же пишеться цифра 3. Ну а зараз ми, малята, трійку будемо писати. Цифра 3 складається з двох елементів – верхнього правого заокруглення та нижнього правого заокруглення. Починаємо писати вище середини клітинки. Ведемо заокруглення до верхньої сторони квадрата, заокруглюючи праворуч до правого кута клітинки. А потім описуємо малий правий півовал, що переходить у нижній півовал. Склад числа 3. 2 й 1 – подружки давні, і разом працюють славно. Ти швиденько їх склади і отримай цифру 3. Отже, склад числа 3 – це 2 і 1, 1 і 2. Відгадайте загадку. Казки, в назві яких є число 3. Три ведмеді, три горішки для попелюшки, троє поросят. Геометрична фігура, яка має три кути. Так, це трикутник. Розв'яжіть логічні задачі. Троє чоловіків чекали поїзд 3 години. Скільки часу чекав кожен?
Так, 3 години. На столі стояли 3 склянки. У них ягоди. Володя з'їв ягоди з однієї склянки. Скільки склянок стоїть на столі? Так, на столі стоїть 3 склянки. Послухайте легенду про число 3. Ще за багато століть до того, як стародавні араби подарували людству свою математичну абетку, цифри, у багатьох країнах усна лічба велася досить незвичайно. Лічили приблизно так: 1, 2, а далі говорили багато. Тобто, виходить, наша сучасна трійка – це те, що колись вважалося багато. Отже, з певним припущенням можемо сказати, цифра 3 позначає собою загальновідомі поняття багато, множина. Дякую вам за увагу і не забудьте підписатись на мій канал.